Сьогодні у випуску «Час пік». Фінансово-економічна ситуація. В Ужгороді підбили підсумки бюджетів області за перше півріччя.
Закарпаття у загальних надходженнях на четвертому місці.
Знесений міст. Як ліквідовують наслідки повені у селі Буковець на Мукачівщині.
На нещодавно зруйнованому негодою мостовому переході в межах автомобільної дороги загального користування місцевого значення Ужок Нижні Ворота, що у селі Буковець, тривають аварійно-відновлювальні роботи.
Рушник єднання на Закарпатті. Майстриням області виділили місяць для оформлення цікавої родзинки.
Станом на сьогодні рушник побував у тринадцяти областях України і у місті Києві, і у дев'яти країнах світу.
У селі Луг Рахівського району попрощалися із загиблим двадцятидев'ятирічним військовим Петром Поповичем. Прощання відбулося у Святодухівському храмі села Луг. Віддати шану Петру Поповичу прийшли рідні, друзі, бойові побратими та сотні односельців. Петро Попович мужньо захищав Україну, до останнього подиху боронив рідну землю від російських окупантів. Загинув внаслідок дорожньо-транспортної пригоди в районі Приморського Запорізької області. Поховали захисника в селі Луг з військовими почестями під мелодію гімну України. Вічна пам'ять герою.
Бюджети Закарпаття протягом першого півріччя цього року акумулювали більше чотирьох з половиною мільярдів гривень, зокрема обласний – більше ніж сімсот одинадцять мільйонів гривень. Під час брифінгу в Ужгороді провели презентацію за темпи зростання фактичних надходжень порівняно з аналогічним періодом дві тисячі двадцять третього року.
Перед вами чотири мільярди сімсот п'ятдесят, майже сім мільйонів гривень. Це та сума коштів, яка, які сьогодні закумулювали шістдесят п'ять бюджетів. Обласний бюджет і шістдесят чотири бюджети територіальних громад. Середнє виконання, перевиконання плану склало три і три відсотки. Над план надійшло додатково сто п'ятдесят мільйонів гривень. Закарпаття у загальних надходженнях на четвертому місці. Хочу сказати, що Закарпаття по загальному темпу в першому кварталі, якщо я не помиляюсь, було друге до фактичних надход... ось таких м- темп росту фактичних надходжень до минулого року.
Василь Іванчо повідомив, що за півроку на оборону та безпеку місцеві бюджети спрямували майже шістсот п'ятдесят сім мільйонів гривень. Найбільше коштів виділили Мукачівська громада, обласний бюджет, Ужгородська територіальна громада, Оноківська та Чопська. Порівняно з минулим роком у державі зросли і соціальні стандарти.
На двадцять четвертий рік у нас розмір мінімальної заробітної плати з першого січня становив сім тисяч сто, з першого квітня вісім тисяч гривень.
Перший тарифний розряд єдиної тарифної сітки, по котрій рахується вся заробітна плата працівникам бюджетної сфери, складає три тисячі сто дев'яносто п'ять гривень, і прожитковий мінімум на одну особу відповідно до різних категорій населення, по котрим рахуються різні соціальні виплати, допомоги сім'ям з дітьми і так далі, ви бачите на слайді. Зауважу, що на нас, з серпня місяця, фактично вже й сьогодні, ми розпочинаємо роботу по формуванню місцевих бюджетів на двадцять п'ятий рік.
Попри те, що виклики війни суттєво ускладнюють діяльність підприємств у всій країні, кількість суб'єктів господарської діяльності у відносно найбільш безпечному регіоні зростає.
Ми от самі для себе аналізуємо, ну, скажімо, в першому кварталі мали проблеми з експортерами кордони. Здавалося б, питання кордонів трошки вирішилося, і тільки мало би все рухатися активніше. Виникла друга проблема – активізація питань щодо мобілізації, тому що був прийнятий новий, скажімо, зміни до закону. Ці речі трошки, скажімо, вплинули на діяльність, скажімо, економічну, на працівників. Також треба, ну, зазначити, ми самі в своєму житті живемо і бачимо фактори енергозабезпечення. Вони катастрофічно впливали. Не кожне з них було забезпечене такою кількістю генераторів, які би могли альтернативно забезпечити функціонування. Деякі підприємства жалілися на те, що вони навіть не можуть працювати до графіків, що оскільки вони по годинах різні і не можна ж людей прийняти, ну, взяти на роботу, півзміни працювати, півзміни не, не працювати. І ці фактори дуже болісно відобразилися. Так, звичайно, у нас було визначено перелік підприємств, скажімо, критично важливих, яких ми старалися забезпечити в постійному режимі електроенергію, але це далеко не вся економіка.
Також під час брифінгу зупинилися на питаннях щодо зайнятості населення області, створення індустріальних парків і онлайн-бронювань працівників критично важливих підприємств.
На Закарпатті втопилось одразу двоє людей на водоймах Хустського та Берегівського районах. Сталося це двадцять п'ятого липня. Пошукові роботи проводили в озері села Нижнє Селище Хустського району. Водолазно-рятувальне відділення Хуста, водолазно-рятувальне відділення Хуста вилучило тіло і передало працівникам поліції. Того ж дня до Де Ес Ен Ес Закарпаття надійшло повідомлення про ймовірне утоплення людини, цього разу в річці Тиса на Берегівщині в селі Сасово. Пошукові роботи проводили в складних умовах, однак тіло успішно знайшли і передали відповідним службам.
Місцеві жителі села Буковець на Мукачівщині тепер щодня добираються до своїх домівок пішки по кілька кілометрів. Наразі в них тривають аварійно-відновлювальні роботи одного з головних мостів, який постраждав через негоду на початку липня. А як зараз ви ходите?
Пішком.
А, а раніше?
Три кілометри.
А раніше як ви їздили машиною?
На машині, на автобусі. Добиралася на роботу. Ну, кажуть, місяць. Не знаю. Ну, тяжко.
А чого?
Ходити пішки тяжко.
На нещодавно зруйнованому негодою мостовому переході в межах автомобільної дороги загального користування місцевого значення Ужок Нижні Ворота, що у селі Буковець, тривають аварійно-відновлювальні роботи. Підрядна організація укріплює не лише сам міст, а й берегову опору.
Зараз робимо бетонну, бетонний рушник на берегову опору. Заливаємо, укріпляємо опору бетоном. Поки армуємося сіткою і будемо відновлювати другу опору, яка зруйнована паводком. Далі будемо ставити перехідні плити і давати проїзд.
Внаслідок великої повені тоді постраждав не лише міст, а й близько тридцяти домогосподарств місцевих жителів. Вода на своєму шляху змивала все. Шалена течія забрала і життя шістдесятивосьмирічної жительки. Тіло жінки знайшли місцеві вже за кілька днів у річці поблизу села Ганьковиця Мукачівського району.
Вона йшла на міст дивитися на ту воду, бо вона там недалеко е- проживала. Але дійшла до того ґрунту і провалилася зразу то, і пішла, ну там вже прямо під міст. І потім, ну, слава Богу, що хоч тіло знайшли рідні, близькі, сусіди, там усі допомагали в пошуках. Було залучено Ем Че Ес, дня три вони шукали.
За словами голови Жденіївської селищної ради Василя Годованця, такої великої кількості води місцеві давно не пам'ятають. Наразі селищна рада організувала транспорт, який щодня довозить людям похилого віку продукти. Також обстежують місцевість і складають план відновлювальних робіт.
У селі Буковець була велика гроза, яка, можу сказати, що я мав розмову з старожилами цього села, які вже мають понад дев'яносто років, ніхто не пам'ятає, щоб була така велика вода цим потічком, цим селом протікала. Ну, в зв'язку з цим і, і, і сталася така трагедія, що позабирало у людей береги, підмивало десь там дома, тому що практично то все, ви ж, ви ж були, ви дивилися, то все практично на березі цього поточка село, село так і розташоване. Поки зараз оформляємо всі акти і будемо, ну, нашими силами, думаю, що нам допоможе область, щоб допомогти тим людям, які там на даний час проживають.
Міст ремонтують за кошти служби місцевих автомобільних доріг у Закарпатській області. За словами голови селищної ради, рух мостом відкриють за три тижні. Головне, аби сприяли хороші погодні умови.
Тячівські рятувальники під час пожежі вберегли від знищення житловий будинок. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу на території приватного обійстя в селі Красна Дубівської громади на Тячівщині. Загорання виникло в хліві, прибудованому до оселі господарів. Коли люди побачили вогонь, то стали діяти негайно, адже споруда повністю збудована з дерева. Вони швидко вивели корову і свиней і відрами з водою почали стримувати полум'я. За викликом приїхали бійці селища Дубове. Вони повністю ліквідували загорання, однак вогонь встиг знищити покрівлю надвірної споруди на площі шести квадратних метрів і дві тонни сіна. Наразі правоохоронці встановлюють причину загорання. Дотримуйся правил безпеки, вбережи себе від негараздів. З таким гаслом тячівські рятувальники разом з представниками Центру безпеки громадян Нижньої Апші Солотвинської громади звернулись до жителів населеного пункту під час чергового профілактичного заходу. Надзвичайники поспілкувалися із людьми щодо загрози від розпаленого вогню на відкритій території, у зв'язку з чим закликали не спалювати траву і сміття на присадибних ділянках. У селі Чорна Тиса темою бесіди також стала власна безпека громадян і попередження пожеж в екосистемах. Також фахівці Де Ес Ен Ес вручили своїм співрозмовникам газети «Палаючі новини», створені ЮНІСЕФ Юкрейн спільно з Де Ес Ен Ес України, в яких, окрім протипожежних порад, міститься інформація щодо порядку дій на випадок виявлення вибухонебезпечного предмета чи то правил поведінки біля водойм та під час купання. Керівництво Закарпатської області привітало медиків з нагоди прийдешнього професійного свята. Голова Закарпатської О В А Віктор Микита нагородив працівників сфери охорони здоров'я краю за багаторічну сумлінну працю, вагомий особистий внесок у справу покращення надання медичної допомоги населенню і високу професійну майстерність. У важкий для народу та країни час вони на лінії фронту і у лікарнях самовіддано, героїчно рятують бійців та цивільних, дітей, дорослих, піклуються про здоров'я кожного, рятують життя інших, іноді ціною власного. Вони наші янголи-охоронці, запевнив Віктор Микита. Вітаємо з Днем медичних працівників.
Міжнародний рушник єднання «Цвіт вишиванки» прибув з Буковини в Закарпатську область. Тепер місцеві майстрині вишиватимуть на ньому орнамент, характерний саме західному регіону держави.
Цей рушник, він мандрує областями <clears throat> України, також за кордон. Плануються поїздки, фінал, я так розумію, в Америці буде, да?
Вже є. Ні, там вже є.
Там вже є. І за кордоном, і е, ті області і країни, які приймали цей рушник, вони мали ділянку свою е, частину, де майстрині місцеві е, вишивали орнамент саме присутній е, е, області.
Проєкт «Цвіт вишиванки» започаткували ще у дві тисячі тринадцятому році в межах чергового одноіменного фестивалю в Тернопільській області.
Цей проєкт е, «Міжнародний рушник єднання» в цілому, коли він зароджувався, ще навіть не було думки про таке, таке страхіття, яке могло би зайти в наш дім спільний Україну.
Просто це було е, як мистецький проект відобразити красу української вишивки на величезному полотні і якби залишити це таку історичну пам'ять для прийдешніх поколінь. Станом на сьогодні рушник побував у тринадцяти областях України і у місті Києві, і у дев'яти країнах світу, де найбільше скупчення української діаспори. Закарпатська область п'ятнадцята в цьому переліку, якщо брати по Україні.
За кордоном орнаменти обирають з особистих колекцій відомих історичних постатей, які тривалий час перебували або народилися в тій країні.
Висота рушника шістдесят п'ять сантиметрів. Ми е, зробили положення про, про рушник, і в рушнику є написано, що е, положення має на, на, написано, що узор має бути десь тридцять п'ять сантиметрів вишивка із, з написом е, області або держави, яка е, вишиває. І знову відступається десь орієнтовно там до десяти сантиметрів і далі вишивається інший узор. І так ми вишиваємо ті е, узор за узором.
Рушник єднання вишивають на полотні довжиною дванадцять з половиною метри. Його висота шістдесят п'ять сантиметрів. Також зазначають назву області чи країни. Естафету вишивання Закарпаття переймає від Буковини.
З охотою приїхали до вас, привезли на рушнику уже вишитий орнамент Буковини. І якщо тут є майстрині, які будуть вишивати від Закарпаття, я вам щиро хочу уже подякувати, бо це велика праця, це праця душі, це праця серця, врешті-решт, це праця вашої великої любові. Тому що треба дуже довго буде подумати про те, яким це буде орнамент, який буде презентувати саме ваш край.
Вишиванка – це не тільки код нації і витвір ужиткового мистецтва, це і одяг, який вдягали і воїни племенів антів, і козаки, і гайдамаки, потім українські січові стрільці, воїни української галицької армії, воїни ОУН, УПА, а тепер наші воїни Збройних сил України в вишиванках відстоюють нашу незалежність.
Для вишивки закарпатського орнаменту на рушнику єднання майстриням виділили один місяць. Організатори записують символіку узорів та інформацію про авторів, щоб згодом видати українсько-англійський журнал щодо історії рушника єднання. Також планують випустити фільм про його мандрівку Україною і за кордоном.